За задумом авторів, ця риба допоможе очистити пляжі від сміття. Також рефішка направлена на сортування, до якого планують залучати дітей та їх батьків.
Каждая рыбка будет уже нести свою историю на каждом из пляжей. Поэтому э, красили их в яркие цвета, чтобы привлечь максимальное количество внимания от отдыхающих на пляжах в нашем городе.
Інсталяцію «Море без сміття» встановили за грантові гроші. Цей проєкт переміг на бюджеті участі. Сама рибка вміщує в себе до двох кубометрів пластика. Зібране сміття відправлять на переробку.
В городе Мариуполе есть заготовители, которые занимаются э, тем, что заготавливают, собирают у себя вторсырье и в дальнейшем отправляют его на переработку. Вот с ними мы э, созвонились, так сказать, скоммуницировали, попросили, чтобы они обслуживали эти баки безоплатно.
На реалізацію проєкту виділили з громадського бюджету триста сімдесят тисяч гривень. Важить контейнер понад двохсот кілограмів. На виготовлення металевої конструкції пішло близько трьох місяців.
Была применена технология порошковой покраски. Это достаточно дорогостоящая, сложная технология, но она должна обеспечить максимальную коррозиозащиту. И при разработке этих рыбок были а, учтены, скажем так, а, и заложены в конструкцию вандалоустойчивые механизмы.
Загалом на пляжах міста встановили п'ять різнокольорових інсталяцій у формі риби для збору пластикових пляшок. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.